Із сімнадцятого лютого до п'ятнадцятого травня в Закарпатській області триватиме екологічна операція «Первоцвіт – дві тисячі двадцять п'ять». Упродовж цих місяців інспектори спільно з поліцією, органами місцевого самоврядування та представниками держпідприємства «Ліси України» проводитимуть рейди у місцях продажу ранньоквітучих рослин, а також на території заповідників та лісистої місцевості. Основна мета акції – підвищення екологічної свідомості громадськості та збереження унікальної флори.
Склад робочої групи розроблено, направлено на поліцію та на Д П «Ліси України» на погодження. Рейди будуть проводитися на ринках і будуть проводитися так само по П З Ф заповідниках. Будуть, ми направили листи на П З Ф, щоб вони долучилися до акції «Первоцвіт дві тисячі двадцять п'ять».
До первоцвітів належать підсніжник, пролісок, крокус, сон-трава, фіалка, анемона та інші рослини, більшість із яких занесені до Червоної книги України. Під час рейдів виявлятимуть місця збору і реалізації червонокнижних рослин. В екологічній інспекції наголошують, відповідальність несуть як продавці, так і покупці.
Згідно з частиною першої статті вісімдесят вісім один порушення порядку придбання чи збуту об'єктів рослинного світу тягне за собою штраф від п'ятсот десять гривень до тисячі сімсот гривень із конфіскацією об'єктів рослинного світу. Частиною два цієї статті передбачається штраф від тисячі сімсот гривень до три тисячі шістсот п'ятдесят п'ять гривень за порушення, вчинення щодо рослин, занесених до Червоної книги чи охороняються міжнародним договором з конфіскацією рослин.
Первоцвіти краще споглядати у місцях їх природнього існування, де вони розцвітають і примножуються, аніж купуючи їх у місцях стихійної торгівлі. В екоінспекції нагадують, збирання ранньоквітучих рослин шкодить природі і зменшує розмаїття унікальної флори.